Доброго ранку. Сьогодні ми проведемо урок з алгебри, який продовжує попередню тему, і він називається «Тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені», або, можна сказати, ірраціональних виразів. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Класна робота. Сьогодні, мені здається, в нас 8, так? Чи 9? 9. 9 грудня. Класна робота. Тема уроку – перетворення ірраціональних виразів. Перетворення ірраціональних виразів. Вчора ми з вами вчилися вилучати корінь та вносити корінь, можна під знак кореня, вилучати частково корінь. Так? Тобто, якщо корінь повністю не вилучається, іноді ми можемо вилучити його частково. І так, давайте сьогодні продовжимо цю тему. Хочу нагадати такі речі. Що ми можемо робити з коренями? Дуже часто діти плутають властивості. Ми можемо перемножати два кореня, тому тоді ми беремо під спільний корінь, так? А деякі діти думають, що ми можемо і додавати корені, які містять різні підкореневі вирази. А ось додавати, якщо ми не можемо вилучити обидва кореня, ми не можемо. Але якщо ці корені мають однаковий підкореневий вираз, то ми можемо їх додати. Ну, наприклад, ви ж знаєте, як додати там до 2 іксів 3 ікси, так? Це буде 5 іксів. Ми вже це робимо усно, але взагалі ми тут використовуємо <clears throat> сполучну властивість множення. Ми виносимо спільний множник х і додаємо те, що залишилось. 2 плюс 3 – це 5. Або ми казали, що якщо ми додаємо подібні доданки, ми додаємо коефіцієнти при них 2 плюс 3х і буквену частину залишаємо. Так ось з коренями буде те ж саме. Якщо корені містять однаковий підкореневий вираз, то такі корені ми можемо додати. Ну, наприклад, 3 кореня з іксів плюс 5 коренів з іксів. Ми дивимося так само, як на такий приклад. 3 якихось об'єкта плюс 5 таких самих об'єктів. Це буде 8 таких самих об'єктів. Тобто це буде 8 коренів з іксів. Але так ми можемо робити тільки в тому разі, якщо підкореневі вирази однакові. Ось давайте зробимо номер 504, він такий дуже важливий, з вашого підручника.
І так, перший приклад, завдання таке – спростити вираз. Перший приклад наступний. 4 кореня з А плюс 3 кореня з А мінус 5 коренів з А. Спрощуємо. 4 якихось об'єкта плюс 3 таких самих об'єкта. Це буде 7 таких об'єктів. Тобто це буде 7 коренів з А, та ще віднімаємо 5 коренів з А. Можна було б відразу записати, що це буде 2 кореня з А. Так, далі рухаємось. 6 коренів з Б. Додати 2 кореня з Б. Ну, це дуже просто, якщо підкореневі вирази однакові, просто додаємо коефіцієнти чи віднімаємо при цих виразах. 6 додати 2 – це 8, 8 відняти 8 – це буде 0. Ну, тобто просто буде число 0. Ми не пишемо 0 коренів з b, бо 0 помножити на будь-яке число буде 0. І так, третій приклад такий. 5 коренів з С плюс 3 кореня з D. Ой, вибачте, ну да, все вірно. Мінус корінь з С плюс 3 кореня з D. Тут вже не всі підкореневі вирази однакові, як було в першому і другому прикладах. Тому подібні тут перший і третій доданок, ви їх можете відняти, а також другий та четвертий, вони один одному подібні. Дивіться, 5 коренів з С відняти 1 корінь з С, це буде 4 кореня з С. А тепер ми додаємо 3 кореня з D та ще 3 кореня з D. Це буде 6 коренів з D. А ось додати такі два вирази ми вже не можемо, так і залишаємо. Четвертий приклад. Корінь з 5 плюс 7 коренів з 5 і відняти 4 кореня з 5. Тут, бачите, під коренем в нас теж однаковий вираз. А скільки тут коренів з 5? 1. 1 додати 7 – 8. 8 відняти 4 – це буде 4 чого? Кореня з 5. Ось таким чином ми можемо додавати корені, але, ще раз підкреслю, тільки в тому випадку, якщо в них однакові підкореневі вирази. І так, давайте візьмемо тепер більш складний номер, номер 506. Він містить вирази, у яких підкореневі ірраціональні вирази, у яких підкореневі вирази не одразу однакові. Тобто треба ще перетворити таким чином ці вирази, щоб вони стали однакові.
І так, нам треба додати ось такі корені. Дивіться, тобто вони різні, але ми можемо використати ту властивість, яку ми вчора вивчали. Ми можемо частково вилучити корінь. Дивіться, корінь з 9 вилучається, це буде число трійка. Тобто винести множник 9 з-під знака кореня, він обертається в трійку, під коренем залишається а. Корінь з 25 теж вилучається, це буде п'ятірка, і під коренем залишиться а. І корінь з 49 теж вилучається, це буде сімка, 7 коренів з а. Тепер додаємо. 3 додати 5 – це 8, 8 відняти 7 – це 1. Ну, можна так записати, але ми так не залишаємо, бо коефіцієнт 1 не пишеться, просто залишається корінь з а. Беремо другий приклад. Корінь із 64b мінус 1 шоста коренів з 36b. Тут теж можна вилучити частково корені. Корінь з 64 відразу вилучається, і це буде число 8. Під коренем залишається b. Множник 1 шоста переписується, корінь з 36 вилучається і він перетворюється на шістку. Під коренем залишається b. 6 і 6 скорочуються, і тут коефіцієнт при цьому корені буде одиниця, можемо його не писати. Ми отримаємо 8 коренів з b, відняти 1 корінь з b. 8 відняти 1 – це буде 7 коренів з b. Третій приклад такий. 2 кореня із 0,04c мінус 0,3 кореня із 16c плюс 1 третя кореня із 0,81c. Теж давайте будемо пробувати вилучати ці корені. Множник 2 переписали. Корінь із 0,04, так як це десятковий дріб, кількість знаків після коми в два рази зменшується. Корінь з 4 двійка, тому це буде 0,2. Під коренем залишається c. Так, що в нас тут буде? 0,3, корінь з 16 вилучається, це буде четвірка. Під коренем залишається c. Плюс 1 третя, ми так і пишемо. Корінь із 0,81 це буде 0,9, бо 81 – це квадрат 9. Ну і тепер давайте спростимо числові множники перед коренями. 2 помножити на 0,2 – це буде 0,4, бо 2 на 2 – 4, і один знак відокремлюємо комою. 0,3 на 4 – це буде 1,2 коренів з c.
1 третя і 0,9 скорочуються на 3, тут залишається 0,3. І пишемо плюс 0,3 коренів з c. Ну і тепер давайте додавати. 0,4 кореня з c плюс 0,3 кореня з c. Це буде 0,7 коренів з c. Мінус 1,2 коренів з c. 0,7 мінус 1,2 – це буде від'ємне число, і ми навпаки від 1,2 віднімаємо 0,7. Це буде 0,5 мінус 0,5 коренів з c. І так, рухаємось далі. Четвертий приклад в цьому номері. 0,4 коренів із 100m плюс 15 коренів із 4 дев'ятих m мінус 1,2 коренів із 2,25 m. Так, вилучаємо корінь зі 100. Корінь зі 100 – це буде 10. Під коренем залишається множник m. Так, далі рухаємось. Плюс 15. Корінь з 4 дев'ятих вилучається, це буде 2 третіх. Під коренем залишається m. Мінус 1,2. Корінь з 2,25 вилучається. Подивіться в таблиці квадратів. 225. Це квадрат якого числа? Це квадрат числа 15. Вилучаємо корінь, так як у вас там 2,25, то це буде 1,5. Під коренем залишиться m. Знов перемножаємо ці вирази. 0,4 на 10 – це буде просто 4 кореня з m. 15 з трійкою в знаменнику скорочується, тут буде 5, 5 на 2 буде 10, плюс 10 коренів з m. 1,2 на 1,5. Давайте 12 помножимо на 15 і відокремимо два знаки коми. 12 на 5 – це 60. 12 на 1 – 12. Додаємо. Так, і два знаки коми відокремлюємо, отримуємо 1,8 коренів з m. 4 плюс 10 – це 14 коренів з m. І відняти ще 1,8 коренів з m. Якщо від 14 віднімаємо 1,8, це буде 12,2 коренів з m. Якщо немає запитань, рухаємось далі. Номер 508, якщо можна, буду стирати. Він трошки складніший.
Що ми робимо в номері 508? Теж треба спростити вираз, але спростити вираз. Якщо в попередніх завданнях ми вилучали корінь, і там було очевидно, який множник ми виносимо, то є такі завдання, які відразу мають різні підкореневі вирази, і не так очевидно, що треба виносити. Тобто там у нас вже всі множники були квадратами, які ми виносили, а тут не так. Ну, наприклад, чи можемо ми вилучити корінь з двох? Не можемо. Тому з цим виразом ви нічого зробити не можете, але ви можете частково вилучити корінь з 32. Давайте згадувати, як ми це робили. Ми 32 подавали в якому вигляді? Це треба подати у вигляді, щоб двох множників, один з яких обов'язково буде квадратом. Ну, я сподіваюся, що ви бачите, що це 16 на 2. Можна було побачити 4 на 8, але 16 і 2 кращий варіант, бо 16 більший множник, ніж 4. Тому там треба було б ще раз виносити корінь. Корінь 16 вилучається. Він перетворюється на четвірку, під коренем залишається двійка. 8 коренів з 2 відняти 4 корені з 2 буде 4 корені з 2. Так, тепер, дивіться, є така підказка, як можна здогадатися, що тут повинна залишатися теж двійка. У вас підкореневі вирази повинні бути однаковими. Іноді це є підказкою. Дивіться на наступний приклад. Якщо ви відразу не бачите, яке число повинно залишитись під коренем, дивіться ось сюди. Корінь з трьох ми вже не можемо винести, так? Тобто з першим виразом ми нічого зробити не можемо. А з другим що можна зробити? 27 можна подати у такому вигляді. Це 9 помножити на 3. Тобто теж повинна трійка залишитися. Корінь з 9 вилучається, він перетворюється на трійку. І ми отримаємо 6 коренів з 3, відняти 3 корені з 3. Від 6 коренів з 3 відняти 3 корені з 3, отримаємо 3 корені з 3. Так, третій приклад такий. Корінь з 96 відняти 3 корені з 6. Як ви вважаєте, яке число тут повинно залишитись під коренем? Ну, бачите, в другому ірраціональному виразі під коренем 6 і 6 ніяк ми не можемо розкласти на множники, тому, мабуть, шістка повинна залишитись. А тепер думайте, 96 – це 6 на скільки помножити? Давайте ділити, 9 на 6 по одному беремо, остача 3, 36 на 6 по 6. Тобто це 16 на 6. І тому корінь 16 вилучається, він перетворюється на четвірку. Ми отримаємо 4 корені з 6 відняти 3 корені з 6.
4 мінус 3 – це буде 1 корінь з 6, просто корінь із 6. Рухаємось далі. 2 кореня з 500 відняти 8 коренів з 5. Так, тут теж підказочка є. Корінь з 5 не можна вилучити, тому, мабуть, під першим коренем теж залишиться п'ятірка. Це 5 помножити на скільки? На 100. І якраз корінь 100 буде вилучатися повністю. Корінь 100 перетвориться на десятку, і ми отримаємо 2 помножити на 10 коренів з 5. І відняти 8 коренів з 5, 2 на 10 дає нам 20 коренів з 5. І віднімаємо 8 коренів з 5. 20 відняти 8 – це буде 12 коренів з 5. Це є кінцева відповідь. Шостий приклад. О, п'ятий, вибачте, чому шостий? П'ятий. Такий в нас. 5 коренів з 7. Відняти корінь з 700 мінус 0,5 коренів з 28. Теж давайте подивимося, чи є в нас підказка. Знов є. Бачите, в нас під коренем сімка є, яку ми не можемо вилучити. Тому, мабуть, під всіма коренями треба буде залишити сімку. А корінь із 700 як можна подати? Це 100 помножити на 7. Корінь 100 буде вилучатися, це 10. 28 – це 7 на скільки? На 4. 4 – це теж квадрат, тому ми теж його вилучимо. Що ми отримаємо? 5 коренів з 7. Відняти 10 коренів з 7. Відняти 0,5 помножити на 2 кореня з 7. Тут треба ще 0,5 помножити на 2, це буде 1. І від 5 відняти 10, це буде мінус 5 коренів з 7. Я відразу так напишу. І мінус ще 1 корінь з 7. Мінус 5 та ще мінус 1, це буде мінус 6 коренів з 7. Так, шостий приклад такий. 2 кореня з 20 мінус 1 третя кореня з 45 Мінус 0,6 коренів зі 125. Так, ну тут найбільш складний приклад, бо у нас немає підказок, що ж залишиться під знаком кореня. Але перший корінь, він такий не дуже важкий, можна здогадатися. 20 – це 4 на 5. 5 вже не можна ніяк розкласти буде, тому, мабуть, під коренем буде залишатися п'ятірка. 45 – це теж ділиться на 5, це 5 на 9. І теж це буде зручно, бо корінь з 9 повністю вилучиться. Так, ну і 125 – це 5 на скільки? Це 5 помножити на 25. Вилучаємо корені, отримаємо 2 помножити на 2 кореня з 5, мінус 1 третя помножити на 3 кореня з 5 і мінус 0,6 помножити на 5 коренів з 5. 2 на 2 дає нам 4 кореня з 5. Тут трійки скорочуються, залишається одиничка, коефіцієнт 1 ми не пишемо. 0,6 на 5, 6 на 5 – це 30, і один знак відокремлюємо комою, отримуємо 3 кореня з 5. 4 мінус 1 – це 3, 3 мінус 3 – це буде 0. Тобто відповідь тут буде 0. І так, що ми з вами вчилися зараз робити? Ми вчилися з вами зводити подібні доданки, які містять ірраціональні вирази. Давайте тепер подивимося, що ми ще можемо робити з коренями. Ну, взагалі ми з вами будемо робити з ірраціональними виразами такі самі перетворення, які робили з многочленами. Тобто будемо їх перемножати, ну, ділити. Зараз подивимось. Ну, наприклад, номер 511. Теж треба спростити вираз, і ми маємо такі приклади. Корінь з 2 треба помножити на суму. Корінь з 50 плюс корінь із 8. Що тут можна зробити? Можна перемножити, як ми кажемо, фонтанчиком. Тобто, що ми бачимо? Що треба один вираз помножити на інший. Є два способи, як ми це можемо зробити. Можемо просто перемножити. Ось так. Давайте спробуємо. Тобто це буде корінь з 2 помножити на корінь з 50. Якщо ви перемножаєте два корені, ви перемножаєте підкореневий вираз. Буде корінь зі 100. Тепер корінь з 2 помножити на корінь із 8, це буде корінь із 16. Так як кожен з коренів ви можете вилучити, це буде 10, а це буде 4, відповідь буде 14. Я просто ще хотіла показати другий спосіб. Мені здається, що він менш зручний. Можна зробити так.
Можна у дужках частково вилучити корені і додати їх. Дивіться, ось 50 – це 25 на 2, а 8 – це 4 на 2. Так, що ми отримаємо? В дужках 5 коренів з 2 плюс 2 корені з 2. Це буде 7 коренів з 2. І тоді це буде корінь з 2 помножити на 7 коренів з 2. Тепер ми можемо переставити множники. Корінь з 2 помножити на себе дає корінь з 2 в квадраті. А ми знаємо, що якщо корінь ми підносимо до квадрату, ми отримаємо підкореневий вираз. І відповідь буде та ж сама. Але, бачите, більш складні обчислення. Давайте першим способом будемо робити. І так, другий приклад у нас такий. Треба таку дужку. Корінь з 3 мінус корінь з 12 помножити на корінь з 3. Нам звичніше, коли множник стоїть попереду. Ми можемо переставити його спереду. Давайте так перепишемо. І теж перемножимо фонтанчиком, як ми кажемо. Перше, корінь з 3 на перший вираз, корінь з 3 на другий вираз. Корінь з 3 помножити на корінь з 3, це буде просто трійка. Кому це не дуже зрозуміло, це буде корінь з 9, а він вилучається, це буде трійка. А чому це буде трійка? Тому що корінь помножити на себе, це буде корінь в квадраті, а корінь в квадраті дає підкореневий вираз. Тут вже корені різні підкореневі вирази мають, тому ми просто перемножаємо ці підкореневі вирази. Корінь з 3 помножити на корінь з 12, це буде корінь з 36. Корінь з 36 вилучається, це 6, 3 мінус 6 буде мінус трійка. Третій приклад беремо такий. Дужка в дужках 3 кореня з 5 мінус 4 кореня з 3 помножити на корінь з 5. Ну, мені здається, щоб не переписувати ще раз, теж треба що зробити? Цей множник корінь з 5 помножити на кожен доданок в дужках. 3 кореня з 5 помножити на корінь з 5, я напишу детально. Це буде 3 кореня з 5 в квадраті, бо ми можемо корені перемножити, а тут буде 4 кореня з 15. Якщо корінь з 5 в квадраті, це буде просто 5, тобто буде 3 помножити на 5, то тут у другому корені ми нічого зробити вже не можемо. І ми отримаємо 15 мінус 4 кореня з 15.
Ми не можемо відняти від раціонального числа ірраціональне, тому так і залишаємо. Це вже є кінцевий результат. Беремо четвертий приклад, він такий: 2 кореня з 2 помножити на такий добуток. 3 кореня з 18 мінус 1 четверта кореня з 2 і плюс корінь з 32. Теж помножимо на кожен множник. 2 кореня з 2 помножити на 3 кореня з 18. Дивіться, 2 на 3 це дасть 6. Корінь з 2 на корінь з 18 це корінь з 36. Він добре вилучається. Тепер тут що буде? Буде знак мінус. Я напишу детально. Числа 2 і 1 четверту можемо перемножити, а корінь з 2 на корінь з 2 дає двійку. Так? Корені однакові, дає підкореневий вираз. Плюс 2 кореня, корінь з 2 помножити на корінь з 32 дає корінь 64. Так, тепер дивимось. Корінь з 36 вилучається, це 6. 2 скорочується з четвіркою, ця двійка з цією двійкою, що в нас залишається? Просто 1. А корінь з 64 вилучається, це 8, і ми отримаємо 12, відняти 1 і плюс 16. Сума додатніх – це 28, мінус 1 буде 27. І так, ми сьогодні трошки продвинулися по спрощенню ірраціональних виразів. І на дім ви берете наступні завдання з підручника номер 505. Вони повністю аналогічні тим, які ми розв'язували сьогодні в класі. Номер 507, номер 510 і номер 512. Обов'язково робіть домашнє завдання. Це ваше капіталовнесення в своє майбутнє успішне життя. Всім здавати ЗНО з математики, тут нікого обдурити не можна, або ви знаєте, або ні. Для того, щоб знати, треба тренуватися обов'язково. Все, до побачення.